Увага! Вигідна пропозиція від SHOPPING TV. Зробіть замовлення під час цього ролику та отримайте гарантовану знижку п'ятсот гривень на мультиварку «Хлібопіч». Телефонуйте прямо зараз. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. Кількість акційного товару обмежена. Представляємо вам абсолютну інновацію серед мультиварок. Високі технології та найвищі стандарти відтепер і на кухні. Це фантастична мультиварка «Хлібопіч», яка замінить вам більшість кухонної техніки та пристроїв. Вітайте бездоганну новинку, яка поєднує в собі мультиварку, фритюрницю, пароварку, хлібопіч, йогуртницю та твороженицю. Сьогодні ми покажемо, як готують на кухні майбутнього. Ви зможете готувати в мультиварці як найпростіші страви, такі як каші, риба, курка, овочеве рагу, картопля, супи, так і вишукані страви до святкового столу: холодець, паштет, буженина, піца, паста, суфле, соте, варення, випічка, запіканки тощо.
Усім привіт! Мене звати Аня.
Привіт, мене звати Зоя.
Мені просто не терпиться розповісти про диво у сучасній кухні.
Дотепер мене дещо бентежили всі ці складні прилади, загадкові механізми, але сьогодні я готова спробувати щось нове.
А чи ти дивилася книгу рецептів, яку я тобі давала?
Так, мені дуже сподобалася ця чудова книга на двісті рецептів. Тут є безліч фото і просто найрізноманітніша кухня. Сьогодні я приготувала все для угорського супу гуляшу та для оливкового хлібу.
Поїхали! Та-дам! Відкриваємо мультиварку. Основна чаша має антипригарне покриття, об'єм п'ять літрів, якого вистачає для всієї родини, та розмітка для літражу. Закладаємо чашу. Давай масло та м'ясо.
М'ясо.
Закриваємо. Режим мультиварка. Вибираємо жарка. Окей. Нажимай кнопку старт. Поїхали. Через п'ятнадцять хвилин додаємо перець та цибулю для смаку.
Ти знаєш, я б ще додала до смаку трохи спецій.
Картопельку та помідорчики. Ось так. Дістаємо чашу для хліба. Тримай.
Угу. Я бачу тут розмітку. А це що?
А це тістозамішувач. По інструкції його треба трішки змастити маслом, щоб було легко виймати з хліба. Вставляй, а тоді просто засипай всі інгредієнти згідно рецепту. А ти помітила, як дуже зручно користуватися мірними ємкостями?
Так, дуже зручно.
Ніколи не помилися в дозуванні. Комплектація тут взагалі фантастична. Я зовсім не використовую своє старе приладдя.
У мене все готово.
Давай. Вставляємо.
Ань, а до речі, а що це таке?
А це просто гачок для виймання лопаті з хлібу.
Клас!
Так зручно і безпечно.
Свіжий домашній хліб – це моя давня мрія, але я все ніяк не наважувалася придбати собі хлібопіч. А тут взагалі все й одразу.
А скоринку зробимо середню, добре? Тут їх аж три. Світла, середня та темна. Ну все.
Готуємо!
Надзвичайно вигідна пропозиція. Тільки під час цього рекламного ролику зателефонуйте нам, замовте мультиварку хлібопіч та отримайте гарантовану знижку п'ятсот гривень. Поспішайте, до кінця рекламного ролику залишилось сім хвилин. Кількість акційного товару обмежена. До перших страв і не тільки ви зможете випікати корисний та свіжий домашній хліб на ваш смак, адже унікальна функція хлібопіч має у своєму арсеналі аж десять програм, і це не менше, ніж у звичайній хлібопечі. Чорний, житній, білий, багет, хліб з травами, горіхами, гірчичний, селянський тощо. Мультиварка сама замісить тісто та випече найсмачніший домашній хліб.
Настав час смакувати готові страви. Тримай, Зоя, спеціальні щипці для виймання чаші. Опускаємо, затискаємо, піднімаємо, виставляємо. Вуаля, от і все.
Який аромат, а який насичений колір. Аню, наливай наш угорський суп, а я тим часом вийму та поріжу хліб.
А гарячий, як пахне. Спробуємо?
Пора робити перерву на обід. Аню, я вже вражена, мені вже все подобається, бо коли я готую, в мене вся кухня в посуді, в кастрюлях, сковорідках, я ще уявляю хлібопіч зверху, а тут все в одному компактному приладі. Я вимагаю продовження.
Правильно, Зоя.
Наші оператори вже приймають замовлення. Доставка діє по всій Україні, а дзвінки та консультації безкоштовні. Поспішайте! п'ятсот гривень знижки на хід продажів саме для вас. Зателефонуйте нам, замовте мультиварку хлібопіч та отримайте гарантовану знижку п'ятсот гривень. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. У вас залишилось п'ять хвилин. Кількість акційного товару обмежена.
Пам-пам-пам.
Пам. Курячі нагетси, ну це просто свято для друзів. Ти диви, креветки та кільця кальмару, картопля фрі виглядає дуже апетитно. Кільця цибулі, печериці, ну ще кілька соусів і можна збирати компанію.
Підготувала і кетчуп, і гірчицю, і чесниковий. Так.
М-м-м. Ти знаєш, зазвичай я не їм таке у різних кафе, тому що невідомо, скільки в тому маслі робився фритюр.
Угу.
Але вдома, коли ти знаєш, з чого все готувалося, час від часу можна собі такі свята влаштовувати.
Угу. Так. Залишайтесь з нами, дізнайтесь далі про солоденьке.
Ви зможете готувати в мультиварці як найпростіші страви, такі як каші, риба, курка, овочеве рагу, картопля, супи, так і вишукані страви до святкового столу: холодець, паштет, буженина, піца, паста, суфле, соте, варення, випічка, запіканки тощо. До речі, дуже легко відміряти потрібну кількість продуктів, вказаних у рецепті, за допомогою мірних ємностей та ложки, які йдуть у наборі.
Ну що, ягідний пиріг?
А давай. Інгредієнти я вже підготувала.
А приготую я.
Будь ласка. До речі, у програмі «Multicooker» можна зберігати до п'ятдесяти власних рецептів або ж змінювати їх за бажанням.
Не гайте часу на роздуми, замовляйте мультиварку хлібопіч та дивуйте усіх найкращими стравами та наймоднішою технікою.
А зараз дивіться сюди.
Це справжнє натуральне варення без консервантів. М-м-м, це програма «Джем». Так само, як у нас замішувалось тісто на хліб, по тій же аналогії помішується варення впродовж всього готування. Воно зовсім не пригорає. Ну, хто варив, той знає, як його потім відшкрябувати від кастрюль.
Здається мені, що скоро я буду вправлятися з цією мультиваркою хлібопіччю не гірше за тебе, подруго. І я вже розібралася.
Ця мультиварка хлібопіч має ще багато секретів. Ось, наприклад, я приготувала печені яблучка, а ще шоколадна глазур.
Ще трохи, і я не буду розуміти, як я раніше жила без цієї мультиварки хлібопечі.
Як ви думаєте, скільки неймовірних страв можна приготувати, маючи у розпорядженні двадцять дві програми в режимі мультиварки, п'ятдесят в режимі Multicooker, десять програм в режимі хлібопіч та функції п'яти різних приладів? Багато! І не забувайте про три роки гарантії, які ми надаємо абсолютно безкоштовно.
М-м-м, просто аромат дитинства. Давай спробуємо.
М-м-м, ідеально пропечений. Мені, будь ласка, потім заверніть з собою.
Аня, а як щодо дієтичних корисних страв, що цікавого у цьому плані?
А тут є спеціальна ємність для приготування на пару. Курка, рибу, овочі – все, що потрібно для здорового харчування або для ваших діток. Зоя, на що це схоже?
Я здогадуюсь, що мова піде про творог.
В комплекті ви отримуєте саме цю сітку для творогу, щоб було вам зручно готувати та віджимати його. А ще готуйте йогурти. Вам потрібні лише молоко, закваска та дві відповідні програми – йогурт чи творог.
Не втратьте свій шанс! Дві останні хвилини! Останній шанс отримати п'ятсот гривень знижки! Замовте мультиварку хлібопіч та отримайте гарантовану знижку п'ятсот гривень! Поспішайте, телефонуйте прямо зараз! Кількість акційного товару обмежена. Нам подобається, коли наші клієнти мають найкращі товари. Нам подобається відповідати на ваші питання та приймати замовлення. Телефонуйте!
Обирай, будь ласка, що-небудь зі смачних добавок на столі.
Так, я добавлю варення, горішки та фрукти. На дієту сісти чи що?
Яка дієта, справжній корисний творог потрібен усім, незалежно від віку та статі.
З сучасною мультиваркою хлібопіччю ваше меню стане просто надзвичайним. Чи могли ви уявити, що в мультиварці можна випікати найрізноманітніші сорти хліба за допомогою десяти програм? До того ж, з функцією «Відкладений старт» ви можете отримати свіжий гарячий хліб або кашу прямо до сніданку. Готуйте справжні йогурти та сир. Закласти інгредієнти в мультиварку займе у вас лічені хвилини, і ви будете стовідсотково впевнені у якості домашнього продукту. Нехай вас здивує функція фритюр. Курячі крильця, креветки, картопля фрі, печериці фрі, овочі та кільця цибулі у фритюрі приготуються за двадцять хвилин.
Аня, в мене зараз одне бажання – схопити швидше цю мультиварку і вже почати готувати. Як згадаю свої сковорідки, кастрюлі, я вже їх бачити не хочу. Займають півкухні, ще й мити потім.
До того ж, разом з мультиваркою, яка замінить вам плиту та духовку, ви отримуєте Повноцінну хлібопіч на десять програм, а ще й фритюрницю, пароварку, йогуртницю та творожницю. Крокуйте в ногу з часом.
Експериментувати завжди цікаво.
Так.
Великі кнопки та великий рідкокристалічний екран з підсвічуванням дозволять вам вільно обирати потрібні програми, не напружуючи очі. Ви також можете спостерігати за процесом через зручне оглядове віконце на кришці. Блискучий чорний колір – це колір елегантності та шику. Ваша кухня перетвориться на ідеальну. Мультиварка на двадцять дві програми з функцією мультикухар на п'ятдесят програм, хлібопіч на десять програм, пароварка, фритюрниця, йогуртниця, творожениця. Також вас вразить унікальна найповніша комплектація. Особливістю комплекту є спеціальні щипці для виймання чаші та кришка для неї, яка дозволить вам надійно зберігати приготовані страви. Готуйте з нами! Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, і наші оператори безкоштовно проконсультують вас з приводу усіх питань. Замовляйте останні новинки техніки у нашому телемагазині, і ми доставимо їх вам у будь-який куточок України. Ми безкоштовно даємо вам три роки гарантії. Це саме ті нові технології на вашій кухні, на які ви так довго чекали.